У Play Market чи App Store оновлюємо мобільний додаток Ощад24. Заходимо в мобільний Ощад і внизу натискаємо «Увійти чи зареєструватися». Вводимо номер телефону, СМС, код підтвердження, вводимо код. Продовжити. Останні 4 цифри номеру картки. Продовжити. Натискаємо на виділене синім «Забули пароль». Вводимо пін-код картки. Вводимо новий пароль. Повторити. Продовжити. Придумати код доступу. Повторити код доступу. Продовжити. Заходимо у мобільний додаток, запитуй код доступу. Вводимо. Також може запитувати відбиток пальця. За вашим бажанням вводимо. Все готово. Ми зайшли на сторінку мобільного Ощаду.